Вітаю вас, дорогі глядачі! На телеканалі «Надія» надійшов час програми «п'ять хвилин для вічності». З вами я, її ведучий Олег Алєксєєв. Соціологи стверджують, що із ста відсотків усіх наших негараздів тільки десять складають дійсні проблеми, а інші дев'яносто відсотків – це не самі проблеми, а лише наше ставлення до них. Кожен із нас у якійсь мірі переживав чи переживає невдачі. Часом буває, що чоловік докладав до чогось багато зусиль, або іноді навіть працював багато років, очікуючи хороших результатів. А нарешті все перетворилося в ніщо. Як це важко. В такий момент, здається, все скінчилося. Поразка залишає нас, можливості об'єктивно оцінювати те, що нас оточує. Та однак здоровий глузд дає можливість пояснити самому собі, що не все втрачено. Бувають ситуації куди гірші. Один чоловік вклав всі свої кошти в одну комерційну справу, яка виявилася невдалою. Це була поразка. Він прийшов до служителя церкви і зізнався: «Я все втратив». І з безнадійністю в голосі добавив: «Я покінчу з собою». Священнослужитель уважно подивився на нього і зненацька спитав: «Ви втратили свою дружину?» Так, це, звичайно, випробування не з легких. Але чоловік різко обірвав його. «Моя жінка жива і здорова, ми любимо одне одного, і між нами зараз немає ніяких проблем». Тоді пастор з хвилюванням у голосі задав своє друге запитання. «Ви втратили своїх рідних? Це жахливо». У відповідь він почув, що всі його рідні знаходяться у доброму стані. Тоді розумію, продовжив пастор, ви, напевно, дуже захворіли, дійсно, без здоров'я життя не радість. Чоловік знов заперечив. Нарешті пастор поставив своє найголовніше запитання. У вас є дружина, яку ви любите, яка вас любить. Вас оточують ваші рідні, ви здорові. То що ви втратили? Що могло призвести вас до такого відчаю? Чоловік помовчав певний час, а коли заговорив, то в його голосі відчулося хвилювання. Воно з'явилося внаслідок несподіваного для себе відкриття. З допомогою пастора він пізнав для себе новий зміст життя. Його втрата мізер. Він втратив лише кошти, майно, а це не найголовніше в житті. Так, поразка може бути сильним потрясінням, але життя при цьому все ж таки продовжується. Замість того, щоб гризти себе за минулі промахи, потрібно зробити із цього висновки і, збагатившись новим досвідом, продовжувати шлях. Саме з цієї причини апостол Павло звернувся до християн у Римі з такими словами: «Ми знаємо, що тим, хто любить Бога, покликаним за його постановою, усе сприяє на добро».
Продовжуючи далі, апостол Павло згадує про голод, скорботу, всілякі небезпеки, переслідування, утиск, які також могли б бути сприйнятими як ознаки поразки. Та однак він пише, але в усьому цьому ми маємо перевагу завдяки тому, хто полюбив нас. Іншими словами кажучи, лише в Ісусі Христі, лише через Нього ми ніколи не будемо знати поразки. Не буде переможених, будуть лише переможці. Подібний оптимізм можливий тільки на умові, що ми постійно будемо спрямовувати свій погляд на кінцеву і найвищу ціль нашого життя. В такому випадку всі наші поразки будуть мати зовсім інше значення. Вони будуть лише сходинками, що ведуть до справжнього успіху. Дорогі друзі, давайте, коли сьогодні будемо молитися, подякуємо Богу за ті поразки, які є в нашому житті, і попросимо Його, щоб Він навчив нас, як використати їх для майбутнього успіху. Помолимось. Наш добрий Небесний Батько, сьогодні в молитві ми знову разом з нашими глядачами приходимо до Тебе. Ми дякуємо Тобі, що сьогодні можемо звертатись в молитві, що Ти чуєш нас, що Ти обіцяв вирішувати всі наші проблеми, Господи, і земні, і небесні. Ми дякуємо Тобі за те, що Ти ведеш нас у житті таким чином, що дуже часто, Господи, ми розчаровуємось. Але ми розуміємо, що, можливо, це для того, щоб ми краще і глибше усвідомили, як важливо мати відносини з Тобою. Усвідомили, які ми слабкі і немічні без Тебе. І сьогодні ми просимо, допоможи, щоб всі наші поразки, всі наші падіння сприяли подальшому нашому духовному розвитку і росту. Наша молитва в ім'я Ісуса. Амінь. Ну що ж, нехай і сьогодні Господь благословить вас. А я, як і завжди, нагадую, що ми чекаємо ваших молитовних прохань, досвідів чи потреб за електронною адресою, яку ви бачите зараз на екрані. До побачення.